Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. В цьому відео вам буду готувати іспанський рецепт. Отже, сьогодні хочу вам показати, як приготувати, якщо ви вже тут в Іспанії, це ви можете зробити самі, бо ця страва в ресторані буде коштувати захмарні кошти. Я буду готувати кола де RAPE a la Gallega. Тобто е, хвіст морського чорта по-галісійськи. <laughs> Ця страва іще називається, ну, сам цей, сам, сама ця риба, ось можете подивитися, зараз я її поставлю тут. І можете подивитись, яка вона. Чому її називають морський чорт, бо вона страшна, але їстівне з неї тільки хвіст. І, і ще її називають лобстер для бідних, бо він дуже нагадує смак лобстера. І її краще варити. Так отже, я зараз приготував всі інгредієнти і буду вам показувати, як і що робити. Дуже просто готується, дуже класна штука. Отже, шановні друзі, що мені знадобиться для того, щоб зготувати морського чорта? Так, його російською мовою його називають е, іще європейський удільщик, а е, іспанською він називається рапе. Рапе. Ось він. Ось він хвіст рапе. Так? Ось він. І я вам буду зараз показувати. Він ріжеться дуже-дуже просто. Трошки більший ножик я візьму. У мене що тут підготовлено? Сам хвіст, бо це їстівна частина. Цибуля порей. Е- соус із петрушки. Тобто ви його самі можете зробити. Чесник, петрушка, оливкова олія перекручені в блендері. Так? Картопля. І я виключно від себе додаю ось таку цибулю фріто. Цибуля фріто. Сіль і трошки чесника для соуса. Ось іще що знадобиться. Беру більший ножик. Беру більший ножик і починаю різати рапе. Значить, мені це вже його розділили.
Тому що там нічого в цій рибі більше, окрім хвоста, немає, ще дві щоки таких великих у нього є. Так? Що я роблю? Я складаю його в таку мисочку. Так? Мені треба скласти в мисочку. В мисочку. Складаємо, складаємо. Підсолити. Підсолити. Такою навіть крупною сіллю солю його, да, щоб він так нормально, типу, промаринувався в ній. Так? І я додаю оцю сальса берде. Так? Цей е, соус із петрушки. І в ньому на тридцять хвилин замариную цього морського чорта. Так.
Ось так буде.
Перемішаю і на тридцять хвилин його забуду. Далі я розді-, розрізаю картошку, роз-, при-, приготую картоплю отакими приблизно кубиками. Отакими. Отак. Так. От. Я взяв кастрюлю від скороварки, щоб мені легко було зараз виміряти, бо там небагато води треба буде додати. Так. Зараз я зразу туди все скидаю. Отже, отже, картопля в мене почищена. Я додаю туди цибулю порей. Отак от на дві частини я її просто розділяю, щоб вона дала свій смак бульйону. Потім будемо витаскувати її. І заливаю сюди водички. Небагато. Ось так, бачите, щоб ось так приблизно покривало, е, покривала вода, е, картоплю. Так, солю. Так, ну так собі на смак, на свій, да. Солите. Все, мішаю. І ставлю. Е, от дуже обережно з цією іспанською картоплею. Вона дуже швидко вариться, вона не така, як у нас. От, е, я ставлю зараз її десь приблизно на, е, ну, на вісім хвилин. вісім хвилин після закипання мається на увазі. От зараз. Отже, шановні друзі, картопля моя закипіла і вона трошки нібито недоварена має бути. Ну, трошки-трошки. Я викидаю цибулю, просто забираю її. Зараз буду сюди класти наш рапе, який ми підготували. На одну сторону отак от кладу прямо в цьому соусі. Отако раз. Раз. Потім ми будемо перевертати його. По п'ять хвилин з одної і по п'ять хвилин з іншої сторони. До речі, водиться ця риба, уявіть собі, на глибині від двохсот до тисячі метрів. До тисячі метрів. І, до речі, водиться у нас в Чорному морі. Що для мене було дивиною. Все. Я засікаю зараз. Зараз засікаю п'ять хвилин на одній стороні, потім перевертаю на іншу сторону, знов його потім відправлю в цей соус, а картоплю буду шумовкою викладати. Дивимось далі. Так, все, супер, супер, все класно зварилося, все перевернули. Рапе готовий. Зараз знов цей соус його опускаю. Головне, щоб він не розварився вообще в труху. Це десять минут, це максимум. Ну, от як молюски, да, от вони дуже швидко варяться. Ось переїдете в свою квартиру на другу фазу і от купите собі рапе і будете варити.
Все. І оце зараз мені треба шумовкою перекласти на, на плато, на таку велику тарілку. І викладаю сюди картоплю. Я навмисно, я не зливаю воду, так вони і роблять його. Вони не зливають, а вони витаскують, типу як пельмені його звідти. Ось така тарілочка з картоплею у нас вийшла. Наверх мені треба зараз положити рапе і потім залити його оцим знаменитим галісійським соусом. Супер. Я коли жив на е, нульовій фазі і на першій, да? Ми на першій жили не в квартирі, а в центрі для біженців. Я мріяв, що я буду от такі речі готувати. Моє хобі готувати щось таке, да, цікаве. Так, дивимось. Ну, вже, вже виглядає, вже виглядає. Отже, роблю соус, оцей галісійський, яким поливається сама страва, бо вона майже готова. Що треба? Що треба? Саме головне – це оливкова олія. У мене ось така сама крута, мабуть, в світі оливкова олія. Андалусійська. Ну, це не реклама, а це те, що я дійсно спробував. Вона просто насичена. Такий зелений колір, велика кислотність. Це означає, що якраз ця олія дуже класна для салатів там і так далі. Оце наш тут знайомий іспанець, він із свого пуебло привозить її нам. І він каже, що це як Феррарі, якщо ти будеш на ній смажити щось, то це все одно, що Феррарі копати огород. Типу, орати огород. <laughs> Значить, ось, мені треба десь приблизно сімдесят, сімдесят мілілітрів цієї оливкової олії. Ну, ось так от, щоб воно було, да? Зараз я нарубаю чесничку і туди закину. Так, зараз я вже її ставлю, вже її ставлю, щоб вона, щоб я часник кидав вже в киплячу олію. Щоб вона кипіла. Поїхали. Я вибачаю, що у мене так все, ну, по-простому, у мене немає поки що нормальної кухні, щоб це все готувати. Але дуже хотів би, бо це реально мені подобається. Я працюю розумовий труд, от, і для того, щоб відпочивати, треба щось робити фізично. Я для себе вибрав якраз ну, от готувати. Мені подобається от щось готувати, особливо, якщо воно іспанське. Ось зараз воно трошки закипить, бачите, і я кидаю туди часник. Все. Бачите? Ось воно зашипіло. Має трошки насититися цей, е, ну, це все насититися часниковим цим е, запахом. Хай він трошки прожариться. І я додаю туди паприку. Копчена паприка. Ось так вона виглядає в Меркадоні, можна взяти, дуже класно. Мені сподобалось в Меркадоні. І достатньо десь приблизно чайну ложку туди додаємо. Достатньо багато.
Так.
Ну і все. І починаємо мішати. Ой, ви не уявляєте, який це зараз запах і смак. Це просто нереально. Це просто крутяк, просто крутяк, подивіться. Подивіться, яке воно супер-супер. Зараз іще трошки-трошки. Нехай воно побуде. І оцим я просто полью, просто полью цю вже готову страву.
І отак добренько починаю поливати. О, він аж так прям зашкварчать. Прямо на рибку. Прямо на рибку поливаємо. Отако. Вау, вау. Супер! Ну і ось таке блюдо вийшло. Ви просто подивіться на цю красу. Воно реально як лобстер на смак. А? Да, звісно ж, я не робив так, як в ресторані, можливо, я не видалив там деякі кістки, да, з нього, але оце от зараз прийдуть діти з школи. Просто для них буде отакий обід. одинадцять євро мені коштував цей е, ну, такий рапе. Зараз будемо куштувати. Супер! А ви підписуйтесь, ставте лайки, замовляйте консультації. Діліться, я вже не можу, вже все, я зараз його буду їсти.